6 листопада у Сумах вшанували пам'ять бійця добровольчого українського корпусу Сергія Табали з позивним «Сєвєр», який загинув 7 років тому під час бойових дій на сході країни. На Алеї Слави центрального кладовища зібралися люди, які знали Сергія. Від рідних хлопця прийшов дідусь, але він не став спілкуватися з журналістами. Сказав, що досі дуже важко говорити про онука. Побратим Сергія Табали Володимир Скляр згадує Сєвєра як бійця, який понад усе прагнув захищати свою країну зі зброєю у руках.
Сєвєр спочатку був зі мною на нашому вишкільному таборі. Ті, хто були військові і просто трохи, може, удосконалили себе і згуртувалися, ми поїхали на фронт. Його ніхто не брав, бо він ще молодий був тоді. Дзвонить Сєвєр, каже: "Череп, ми удвох втекли з табору навчального, хочемо попасть вже на фронт". Я йому казав, що на фронт одразу не підеш. У нас були підрозділи, які відповідали за ведення діяльності на блокпостах. Я приїхав в Пески, і в Песках вже сказали, що він добровольно попросився. Це саме була друга, по-моєму, не пам'ятаю, друга, по-моєму, ротація була на Донецький аеропорт. Позвонили звідти, сказали, що танком вистріл в вишку, там, де непосредственно вел Север спостереження. Армія поняла о том, що у них є завжди дружнє плече добровольців. І ми завжди будемо поруч, вони це знають. І ми тільки до кінця.
Герой України Сергій Табала пішов в АТО добровольцем. Був поранений, загинув 6 листопада 2014 року під час штурму російськими бойовиками диспетчерської вежі в аеропорту Донецька. Фотографія Сергія стала образом для створення пам'ятника українським добровольцям, встановленому у селі Святопетрівське Київської області. На честь Сергія Табали у Сумах назвали вулицю колишньої Паризької комуни.